Друзі, я вас вітаю. Ворог стабільно здійснює атаки шахідами територію України, стабільно запускає їх з півночі. Цієї ночі було 15 БПЛА запущено, 14 було ліквідовано нашими силами оборони. У Києві падали осколки, на жаль, в Оболонському, в Святошинському районі відомо про пошкодження певні. Також по Дніпру були прильоти. Певні відео роботи мобільних груп, досить якісної роботи мобільних груп вже є в публічному доступі. Я вам лише скажу одне, що ворог тактику атак шахідами буде використовувати з кількох цілей, кілька цілей. Перша ціль – це розвідка. Так, вони шляхом запуску з півночі шахідів намагаються, звісно, вразити стратегічну інфраструктуру, але переважна також задача, яка 50% займає від цієї атаки, це розвідка спроможності наших систем протиповітряної оборони, місць розміщення наших систем протиповітряної оборони, пускових РЛС. Вони намагаються таким чином паралельно з запусками проводити розвідку, друзі. Про це потрібно постійно пам'ятати. От, тому що самі шахіди по собі, вони з точки зору військової атаки, їх коефіцієнт корисної дії надто низький. Тобто військового сенсу, воєнного сенсу для того, щоб уразити нашу інфраструктуру, практично немає. Я все ж таки вважаю, що основний сенс цих атак, окрім виснаження, спроб виснаження нашої системи ППО, це розвідка з метою подальшого полювання на саме системи протиповітряної оборони. Окрім цього, знову ж таки, керованою авіабомбою був нанесений удар по Білопільській громаді. Ворог відпрацьовує тактику використання керованих авіабомб. Запуски проводяться зі своєї території на півночі, оскільки так чи інакше ворог намагається розтягнути нашу систему ППО. От, друзі, така тактика ворога, вона продовжиться. На жаль, страждає цивільне населення, але військове командування шукає шляхи для того, щоб убезпечити максимально, для того, щоб видозмінити оборону і відповідати на ці дії. Тому, друзі, повірте, рецепт буде знайдено. Не розслабляємось, переможемо всі в будь-якому випадку, друзі. Слава Україні!